Комбриг третьої штурмової, засновник Азову та колишній народний депутат Андрій Білецький вірить про те, що Маріуполь буде звільнено.
И здесь как раз и формируется тот стержень, который в дальнейшем вырастет в ту стену, которая остановит российского агрессора.
Це не побажання, підкреслив він, а нагальна необхідність. Я вірю, що перемогти Росію складно, але абсолютно реально та можливо. Я вірю, що деокупація Маріуполя теж абсолютно можлива операція і абсолютно реалістична, зазначив Білецький. Він вважає, що не треба робити короткотривалі прогнози, адже війна надто серйозна справа. За його словами, Росія – це непростий ворог, однак це країна, яка програла чимало війн. Програє вона і цю, але програє вона лише тоді, коли ми будемо працювати над своїми недоліками та помилками. Якщо ж ми будемо спати на успіхах двадцять другого року або на якихось успіхах на Бахмутському чи Південному напрямку, то ми ризикуємо колись прокинутись з проблемами, додав він.
Чи потрібно Україні тимчасове перемир'я?
На мій погляд, на цю хвилину воно зовсім недоречно. Ми маємо щонайменше обвалити південний плацдарм, бо це дуже важливе завдання, вийти на оперативне оточення Бахмута, утримати Авдіївку, а тоді вже будемо дивитися і міркувати, як далі буде виглядати воєнна ситуація. На цю хвилину скажу словами Василя Кука, останнього командувача армії УПА, перемовини з противником, з ворогом мають тримати рівно на довжину автоматної черги.
Пане полковнику, Збройні сили України уразили стратегічний об'єкт російської системи протиповітряної оборони на західному узбережжі окупованого Криму. І про це повідомляє управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. Російські пабліки пишуть про те, що там був зенітний полк російської П П О в Криму. Сьогодні ж у тимчасово окупованому Севастополі вдень пролунали вибухи. У російському міністерстві оборони заявили, що півострів атакували восьма, півострів атакували вісьмома ракетами «Шторм Шедоу». Всі цілі нібито збила їхня П П О. Подивімося відео, як палало у Севастополі.
Ой, пошла! Вон, вон еще, вон еще! Ходи, говорю. Уходи, она над нами прямо. Ни хрена себе. Я ее снимала, она прям надо мной пролетела. Саша, она прямо над нами.
Господи.
Весело, однако, да?
Ну, їм весело. Пане полковнику, різні були прогнози щодо Кримського півострова упродовж останнього року і, вірніше, року і восьми місяців. Ви як думаєте, у якій перспективі українська армія може зайти на півострів?
Все буде залежати від того, яку зброю нам нададуть. Я палкий прихильник концепції удушення Криму, і направду це не таке вже і важке воєнне завдання. Треба упідводнювати Кримський міст, бо це головна артерія, яка живить весь півострів, особливо його залізнична нитка. дев'яносто відсотків усієї логістики саме нею доправляється до півострова, але упідводити його можна тільки або з допомогою балістики, ті самі атакамс, про які вже лінивий не говорив і не писав, і вони нарешті у нас є, але поки що у комплектації М тридцять дев'ять на відстань до ста шістдесяти п'яти кілометрів потрібно те, що на триста кілометрів, або коли вже нарешті з'явиться повноцінна авіація, маю на увазі еф шістнадцять, то вони мають у своєму своїй комплектації таку ракету, як ей джі ем сто п'ятдесят вісім джасм, котра може завдавати ударів до дев'ятисот кілометрів і навіть трошки більше. От коли такими ракетами часті залпи будуть кожного дня, підкреслю, не один раз, а кожного дня, хоча б упродовж місяця, Крим банально задушить.
В інтерв'ю журналу «Тайм» Зеленський говорить про те, що бракує допомоги і скаржиться на союзників. Чи можна зараз сказати, що наші союзники по антипутінській коаліції умовній, що вони стримують все-таки українську армію від того, щоб вона не так швидко заходила в Крим, не так швидко руйнувала військову інфраструктуру, яка є на Кримському півострові? Бо ми знаємо, що з часів Радянського Союзу Кримський півострів завжди був такою військовою фортецею, оточений морем.
Три четверті всієї, всієї зброї, котра воює на лінії розмежування, ми отримуємо від наших союзників. І це така реальність, яку ми не можемо скасувати. Чи можуть особливо американці підняти тональність допомоги? Можуть. Але в них є своє бачення великої геополітики світової. Вони як вогню, і я це буду говорити чесно і відверто, бояться прямої класичної поразки Путіна в Україні. І поки що ця головоломка не розв'язана. Чому? Тому що як тільки Путін програє кінцево і безповоротно, він може загинути, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду, тобто справжнього розпаду на п'ятнадцять-двадцять держав. І що з цим робити? Нормальної точки зору, за винятком інтелектуальної, бо, скажімо, є такий дуже хороший аналітик Ян Бу, е, Бугайський, дуже, Януш Бугайський, дуже раджу всіх нашим глядачам опрацювати його книжку «Неспроможна держава» або «Інструкція із розчленування Росії», але це все наразі в інтелектуальному вимірі. Не можуть допустити американці, що порожній Сибір віддрейфує до китайців. У першу чергу найбільше прісноводне озеро світу, де сконцентровано сорок відсотків усієї прісної води планети Земля, це Байкал. Отут, на мій погляд, є та головоломка, той геополітичний ребус, котрий на цю хвилину поки що не розв'язаний. Бо надати Україні тисячу атакамсів давно вже могли надати літаки і величезну кількість номенклатур бомб і ракет до них і якихось місяць-півтора, і ми можемо щонайменше обвалити південний плацдарм або посунути противника до старої лінії розмежування зразка двадцять четвертого нуль другого минулого року. Але на це запитання, ну, направду мають давати люди більш вищого калібру, аніж я.
Ну, тобто мова йде про те, що американці все-таки побоюються посилення Китаю, аніж те, що Росія може розвалитися на дрібні частини і ядерна зброя може розповзтися, ну, мовно кажучи, по різним республікам.
Цілком слушна думка, взяти ядерну зброю стратегічну під контроль під час колапсу Російської Федерації не так уже і складно. Дивізія клекочучих орлів має всі необхідні до цього запису, засоби. До речі, саме це тренується. Ну, є деяка проблематика із тактичними ядерними боєприпасами, ті, котрі до штатної артилерії, до Т двадцять, скажімо, чи П чотири «Тюльпан», їх доволі багато, тож головок тут також є певний страх. Але найбільший страх – це, направду, гігантське ресурсне підсилення Китаю. Ми ж добре розуміємо, що Сибір порожній і нікуди він не буде дрейфувати, окрім як Китаю. А апетит підход, проходить чи наступає під час їжі. Ми це добре усвідомлюємо. Китайці дозрівають до світової гегемонії і в капіталістичному світі, а планета Земля на дев'яносто дев'ять відсотків має в економічному сенсі капіталістичний уклад, саме ресурси головною визначальною зброєю чи основою для потенційної гегемонії.
Трьох тижнів ми спостерігали активні дії росіян е, в, на Авдіївському напрямку, і вони знищують фактично це місто Авдіївка. Що і до чого прагне е, Путін на Донбасі? Чи мета така, як і була півтора року тому, це е, вийти на кордони, ну так звані адміністративні кордони так званих Л Н Р, Д Н Р, а простіше кажучи, на адміністративні кордони Луганської і Донецької областей України?
Цілком поділяю цю точку зору, але вона зараз має дещо інше забарвлення у стратегічному сенсі. Чому саме зараз? Вони дійшли до висновку, що стратегічні мети на цьому етапі вони не досягають, тобто ліквідувати українську державність і повернути повністю Україну назад в геополітичну Російської Федерації вони не можуть. Ми роз-, ми розуміємо, в історичному сенсі Московська імперія неможлива без України, це і була головна причина цієї війни, але були декларативні цілі, такі, щоб правильно їх оформити у пропагандистському сенсі, це визнання оцих двох недореспублік, включення їх у свій склад. Так от, вони зараз ставлять конкретне завдання, завдання мінімум. Ото вийти таки на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Авдіївка і Бахмут є прямими перепонами до реалізації цього стратегічного завдання. У Путіна перепризначення на посту наступної весни, йому треба хоч якісь бравурні реляції для свого власного населення, що от, мовляв, удар по Києву, по Херсону і так далі. Це було ніщо інше, як відволікаючий маневр.
І от саме в такому ракурсі і треба дивитися, чому Шойгу почав говорити про мир. Бо вони вважають, що їм вистачить сил і засобів, щоб вийти на адміністративні кордони. І вони вже мацають світ, чи оця робоча тема миру може бути світом заковтнута як така. Це насправді дуже небезпечний для нас сценарій, бо якщо припустимо, що він реалізовується, то Путін скаже на весь світ: я спеціальну воєнну операцію закінчив, ми більше ніяких стратегічних планів не маємо, ми готові до переговорів. І, на жаль, у світі знайдеться чимало сил, і навіть в нашій ситій Європі, і два, два гучні голоси, на відміну від одного, бо був тільки угорський, а тепер уже є і чеський, даруйте, вже є і словацький, звучать все сильніше і сильніше. І така стратегічна концепція, на мій погляд, ними розглядається цілком серйозно. Як буде в реальності, побачимо. Дуже важливо утримати ці стратегічні точки.